Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо, що апостол Павло писав стосовно успадкування у посланні до ефесян. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо Бога, щоб Він відкрив своє Слово для нашого життя та наших сердець та зробив нас вірними Його покликанню. Перша згадка про спадщину у посланні до ефесян знаходиться у першому розділі одинадцятому вірші. Прочитаємо. Послання до ефесян, перший розділ, вірші одинадцятий по дванадцятий. У нім, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить зарадою волі своєї, щоби на хвалу його слави були ми, що перше надіялися на Христа. Стали ми й спадкоємцями. Тут, в одинадцятому вірші, мова не йде про наше отримання спадщини, а мова йде про те, що спасенні люди є спадщиною Бога. Це є спадщина самого Бога, спадщина Бога у святих. І цю спадщину Ісус Христос отримав своїм виконанням закону та своєю смертю на хресті. Про цю спадщину написано як і в Старому Заповіті, так і в Новому. Ізраїль був обраний Божою спадщиною після їхнього викуплення з Єгипту. Читаємо з повторення закону, дев'ятий розділ, вірші двадцять шостий по двадцять дев'ятий. «І молився я до Господа і говорив: Владико Господи, не губи народу свого та насліддя свого, що ти викупив своєю величністю, що ти вивів його з Єгип... з Єгипту сильною рукою. Згадай своїх рабів Авраама, Ісака та Якова. Не вважай на запеклість цього народу і на несправедливість та гріх його. Щоб не сказав той край, звідки вивів ти нас, не міг Господь увести їх до того краю, що ти говорив їм, та з своєї ненависти до них ти вивів їх, щоб побити їх у пустині. А вони – народ твій та насліддя твоє, що ти вивів своєю великою силою та своїм витягненим раменом.
Також прочитаємо з повторення закону тридцять другий розділ, вірші восьмий по десятий. Як Всевишній народам спадок давав, коли він розділяв синів людських, він поставив границі народам за числом Ізраїлевих синів. Бо частка Господня народ його, Яків відміряний уділ спадщини його. Знайшов він його на пустинній землі та в степу завивання пустельних гієн, та й його оточив, уважав він за ним, зберігав він його, як зіницю оту свого ока. Псалми, другий, восьмий вірш. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого ти дав мені, твої бо вони. Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Бажаю я, Отче, щоби і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоби бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладин світу. У цих віршах, які ми щойно читали, написано про Ізраїль як спадщину Бога, так і народи, дані Христу як спадщину. Проте в посланні до ефесян у першому розділі чотирнадцятому вірші апостол Павло пише про іншу спадщину, яка дарована усім спасенним, народженим згори людям. Послання до ефесян, перший розділ, вірші тринадцятий по чотирнадцятий. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього і увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Тут у чотирнадцятому вірші написано, що віруючі мають спадщину на небі. Завдаток означає перший внесок, застава. Цей внесок зобов'язує здійснити подальші платежі. Завдаток є лише частиною повної оплати. І Бог зобов'язав самого себе забезпечити нашу спадщину. Тут іде мова про перебування Святого Духа у віруючій людині. І вхід Святого Духа і створює християнина. Святий Дух робить тіло віруючої людини храмом Святого Духа. Прочитаємо цей уривок Писання, починаючи з одинадцятого вірша.
Послання до Ефесян, перший розділ, вірші одинадцятий по вісімнадцятий. У нім, що в нім стали ми й спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить заради волі своєї, щоби на хвалу його слави були ми, що перше надіялися на Христа. У ньому і ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Тому і я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрости та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоби ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає і який багато Його славний спадок у святих. Просвітив очі вашого серця. Тут апостол Павло молиться вже за спасенних ефесян. Просвітив очі вашого серця є вислів, що передбачає повне знання Бога. Усі віруючі будуть спадком, який отримає сам Бог. І у вісімнадцятому вірші мова йде про Божий спадок у святих. Ця спадщина є дуже багатою, тому що Бог заплатив за нею кров'ю та смертю свого власного Сина. І ця спадщина буде славною, тому що у свій час ми будемо прославлені та очищені від присутності гріха. Четвертий раз, коли зустрічається слово спадщина у посланні до ефесян, знаходиться у п'ятому розділі. Послання апостола Павла до ефесян, п'ятий розділ, вірші перший по сьомий. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар у жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жаден розпусник, чи нечистий або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних, тож не будьте їм спільниками.
У той час, як спадщина, про яку ми читали у першому розділі послання до ефесян, стосується нашого спадку від народження, який приходить до нас лише через віру, у п'ятому розділі мова йде про нашу нагороду спадщину, яку можна втратити. Поведінка, про яку написано у третьому вірші, є протилежною любові. Самозадоволення є протилежним самопожертві. Розпуста, а саме сексуальна розпуста, була поширеною серед неспасених язичників, але вона абсолютно неприйнятна для святих. Нечисть є ширшим терміном, що включає усі типи розпусти. А зажерливість – це є гріховне бажання отримати більше, ніж необхідно, що по суті є ідолопоклонство. У четвертому вірші апостол перейшов від аморальності до вульгарності. Гидота тут відноситься до нецензурної мови. І марнославство та жарти описують розмови, через які просто втрачається час. Сама мова християнина має демонструвати любов та подяку до Бога. І у п'ятому вірші апостол Павло застерігає християн від непристойної поведінки, нагадуючи нам, що люди, хто практикують такі речі, жертвують спадщиною у царстві Христа і Бога. Тут спадщиною є стати співспадкоємцями з Христом як у тисячолітньому царстві, так і під час вічних віків. Є очевидним, що у п'ятому розділі апостол Павло пише про неправедну поведінку поміж святих, а не про поведінку невіруючих людей. До речі, слово «святий» в Біблії означає «відокремлений». Усі віруючі люди є святими. І апостол Павло застерігає святих не поводитися неправедно. Апостол пише про Божий гнів на неслухняних та застерігає віруючих ефесян не бути спільниками у грішній поведінці. То в чому полягає застереження апостола? Застереження апостола полягає в тому, що якщо віруюча людина живе у перелічених гріхах, то вона втратить свою нагороду спадщину. Перед застереженням втрати спадщини апостол Павло звертався до віруючих ефесян з наступними словами.
До ефесян, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоби ви більше не поводилися, як поводяться погани у марноті свого розуму. Продовжимо читати вірші двадцять восьмий по тридцять другий. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та й чинить руками своїми добро, щоби мати подати нужденному. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. До ефесян апостол Павло писав, щоб вони не засмучували Святого Духа, а до Солунян, щоб вони не вгашали Святого Духа. Засмучувати Святого Духа означає робити те, що не подобається Святому Духові. А вгашати Святого Духа означає перешкоджати роботі Духа у віруючій людині та через віруючу людину. Далі у своєму посланні до ефесян апостол Павло закликає християнина позбутися шість гріхів, що засмучують Святого Духа, а саме дратування, гнів, лютість, крик, лайка та злоба. Та прийняти три чесноти, а саме ласку, милостивість та прощення. Далі, після застереження втрати спадщини від Бога у п'ятому розділі свого послання до ефесян, апостол Павло пише, що віруючим людям слід жити як діти світла. Раніше ми, віруючі люди, були дітьми темряви, а тепер є дітьми світла. Послання до ефесян, п'ятий розділ, вірші восьмий по одинадцятий. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться у кожній добрості і праведності і правді. Допевняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участи у неплідних ділах темряви, а краще й докоряйте. Апостол Павло закликає віруючих людей жити згідно з нашим позиційним станом у Христі.
Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Усі віруючі люди є спадщиною Бога. І у цій спадщині є багатство слави. І це багатство слави проявиться у Воскресінні. Це буде не тільки слава, але багатство слави, тобто різноманітність, достаток і безперервність слави. Слава буде навколо нас. Бог обрав Ізраїль своєю спадщиною як націю на землі. Віруючі періоду церкви, хто є вибрані як із Ізраїлю, так і з усіх народів світу, складатимуть Божу небесну спадщину. Цей Божий народ отримує свою частку у небі як Божі сини. А віруючі люди періоду церкви, хто живуть праведним життям, тобто освячуються, та служать Господу, та страждають за Нього, теж отримують частку як співспадкоємці з Христом. Спасенна Богом людина є покликана замінити свою поведінку і стати подібною до Бога. То як нам наслідувати Бога? У посланні до Ефесян апостол Павло пише принаймні про два атрибути Бога. Бог є любов та Бог є світло. І апостол не лише закликає до любові та до праведного життя, але й пише про дар нової природи християнина та силу Святого Духа. Даром Божим є вічне життя, а винагородою Бога бути співспадкоємцями Ісуса Христа спочатку Його тисячолітньому царстві, а теж і на вічні віки. На цьому ми закінчимо сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми розпочнемо нову тему під назвою «Біблійні ворота». Зростаємо у благодаті та пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.